Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. четверте грудня на ніч на острові Переполух лунають вибухи. Росіяни привезли арки замість уже пошкодженої, підсилюють опори, а також ставлять баржі-відбивачі. Партизани пишуть про вибух двадцяти двох цистерн на острові Тузла. Активізація на мосту максимальна. Іла сімдесят шість скидає воду на Кримське міст. Зв'язок потушили, поблизу не працює взагалі нічого. Про це повідомив військовий партизанський рух АТЕШ. Телеграма передає Укрінформа. Останніми днями ворог активізував перекидання особового складу, боєприпасів і техніки через Кримське місто, що стало однією з причин заторів на ньому, йдеться у дописі. Також зазначається, що загарбники використовують цивільні вантажівки для прихованого привезення боєприпасів. Колони автомобілів направляються через Кримське місто та їдуть на північ у бік фронту. Збройні сили України, отримавши нову партію французьких далекобійні ракети «Скальп», візьмуть під повний вогневий контроль окупований Росією Крим, а також Керченське місто. Це спрогнозував українському радіо військовий аналітик Олексій Гетьман. Коментуючи інформацію про передачу Франції Україні ракети «Скальп», повідомляє Укрінформа. Це ракети повітряного базування, які можуть літати на відстань більше п'ятисот кілометрів. Є інформація про п'ятсот шістдесят і взагалі до шістсот кілометрів. Це крилата ракета не швидкісна, але маневрена, летить на невеликій висоті тридцять-сорок метрів. Вага ракети більше тисяча триста кілограм, а бойова частина у ній складає чотириста п'ятдесят кілограмів, тобто вона потужна, розповів Гетьман. Ця ракета, додав експерт, може бути застосована по будь-яких цілях, навіть по певних бункерних укріпленнях. Залежно від того, який заряд буде поставлений, тоді вона проникає вглиб і може підривати доволі потужні укріплення. Маючи таку ракету, ми за великим рахунком можемо цілити, якщо, наприклад, говорити про Крим, у будь-яку точку Керченського мосту буде заходитися під важким нашим вогневим контролем. За його словами, це те, що Україна хотіла з точки зору далекобійності, адже більше п'ятисот кілометрів нам вистачить, щоб зруйнувати бойові склади, логістичні центри ворога. Раніше ми хотіли це робити, але в нас не було зброї, яка б стріляла на таку відстань. Зараз разом із британською Storm Shadow ракета «Скальп» буде у пригоді, коли французькі ракети надійдуть, а може вже надійшли до наших Зе Ес У. Ефективність застосування ми дуже швидко побачимо, зазначив Гетьман. Він додав, що «Скальп» мало чим відрізняється від Storm Shadow, оскільки це була одна програма, то можна сказати, що «Скальп» – це модифікована Storm Shadow британо-французького виробництва. Гетьман також розповів, що росіяни намагаються тримати великі склади зі зброєю подалі від лінії фронту, хоча для них це доволі складно, адже вони склад розташований за триста-чотириста кілометрів від лінії фронту. Треба кілька днів, щоб перекинути наявне озброєння і техніку на фронт. Проте росіяни розуміють, що тримати ближче склад буде вразливий для наших систем, а зараз навіть на такій відстані росіянам буде проблемно щось тримати, уточнив військовий експерт. Також одним із важливих напрямків уваги Зе Ес У, продовжив Гетьман, є Крим. Зараз, маючи таку далекобійну зброю, ми можемо повністю тримати під вогневим контролем Всю територію Криму. Йдеться про військові об'єкти, летовища, які там є. Коли нам вдасться вийти на узбережжя Азовського моря завдяки наступальним діям у бік Мелітополя, Бердянська, то Крим залишиться в умовно оточеному становищі. По суходолу в нього зв'язку з материковою частиною Росії не буде. Залишиться тільки Кримський міст, який теж швидше за все буде зруйнований, і тоді російське військове угрупування опиниться в умовному оточенні. За даними експерта, ракети Storm Shadow і Scalp, які можна використовувати з українських бомбардувальників, мають бути адаптовані, щоб їх конкретного літака їх можна було запускати. Є певні технологічні нюанси, які треба виконувати. Проте ракета вже адаптована в країнах НАТО, які колись були у Варшавському договорі. Багато літаків радянського виробництва, і коли ці країни вступали до альянсу, то треба було щось робити, щоб натівську зброю використовувати з цих літаків. Це було зроблено, щоб ці ракети для таких літаків, як Міг та Су, адаптовані. Є певні конструкції, які кріпляться на такі літаки, і тоді цю ракету можна використовувати, підсумував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.